Доброго деньочка. Мене просили відео про курочок. Нате вам, верхолазка. Ах ти верхолазочка. Дивіться, там лежить капуста. Одну вони вже склювали, вчора також дві. І це я положила перший раз їм гарбузу. Побачимо, що будуть робити. Сідало ще не зробив чоловік мені. Може, вже завтра хоч позвонить. Хай би вже було б скоріше те сідало, тому що вони вилазять на підвіконня, вилазять на ці клітки. Що вони, он, дивіться, на цьому, на кормушках. Ідіть, хальосі, ідіть, хальосі. Такі хорошенькі, да. От, зробила я їм тут світло червоне і зробила таке, щоб оце не горіло. Тому що таких світильників два, як включається то один і другий, то я зробила їм, щоб, бачите, як добренько видно їду, і все, що треба, їм видно. І зробила оце червоне. Мої красавиці, мої хороші. Отакі хвостики біленькі, такі пухнатенькі. Ну, вже трошечки так якби підросли. Як вони вам? Мені здається, що більше. Я їх купила 14 числа, їм було 100 днів. Халюсі такі, такі рабесенькі. <laughs> Ну, такі курочки веселі, їдять корм Пуріна, і почала я їм давати. Он, дивіться, тут видно, мелена пшениця. Тут теж видно, а зверху насипала пуріни. Тут також, он, бачите, перемішано. Любопитна? Ах, така любопитненька. А що ж то Надя про нас розказує? Що ж таке Надя показує? <laughs> Ну, цікаво, чи вони будуть цю гарбузу їсти. Капусту то з задоволенням вони з'їдають. От. Отакі курочки. Отакі хорошенькі. Отут вода з комбікормом. Я рано поміняла одну і другу поїлочку. Міняю вечором. О. Міняю вечором і вранці. Це я їм тут мішаю, прийшла, то вони не підходять. Отакі курочки просили показати курей. Нате вам курочок. Пишіть, як вони вам подобаються, не подобаються. Підросли, бо мені здається, одинакові. Так само, як поросятка кажеться, що вони одинакові. Утікає. А ця така любопитна, бачите, підходить і підходить. Які в них дзьоби, як у орлів. Гляньте, ну.
Ну, будемо ждати яєчок, коли вони будуть, не знаю. Але повинні бути. Може, ще місяць. Що ж вони у мене десь чуть більше 10 днів. Ось такі о. Я їх всіх, я вам розказувала, пудрою посипала і на спину, і під крила, щоб нічого не заводилося. От, підстилки ще не міняла. Хай ще трошки побуде, але вже тако стою ногами і відчувається тепло. Я хочу зробити її, щоб вона була така по максимуму, знаєте, гаряченька їм ноги. Попереду зима, от дивіться, не стидаються, не бояться. Поставила на ящики, вони вилазять собі. Гляньте. Моя хороша. Привіт, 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 скажи всім. Привітики всім. Бачите, вже от червоніють. Я привезла, то такі були, як його, гребні. Були такі білі, а зараз, бачите, які гарненькі вже робляться. Вже ми рожевенькі робимося. Отаке. Добренько, на цьому закінчую. Може, завтра, післязавтра буде сідало. Воно буде, мабуть, отам стоять. От. Дякую всім за перегляди, що цікавитеся. Дуже велике дякую за коментарі хороші. За все вам дякую. Підписуйтесь, коментуйте, підказуйте. Гляньте, яка ця любопитна, так і не відходить від мене. Моя хороша, таке очко сіреньке. <laughs> Такі очі сірі в них. Ну, виходжу, я вже виходжу, я вам не мішаю. Повтікали. Тут 40 курочок купила в нашому магазині «Господар». От, я там завжди купляю, там не страшно куплять. Була я купила на базарі один раз, то хай його де. Знаєте, куди побачила, що вони хриплять, кашляють. Я позвонила у питомник собачий, кажу, у мене така то проблема. А вона каже, бігом везіть їх сюди. <laughs> Я привезла, вийшла, навіть дякую не сказала, бігом понесли туди. От. Таке, гляньте, такі вони гарненькі, правда? Такі різнокольорові, такі, ну не різнокольорові, біле і риженьке. Отаке. Такі сюстрики мої. Все, дякую вам за перегляди, за все. Бажаю здоров'я, миру, добра в ваших сім'ях. Підписуйтесь, коментуйте. Дуже вам велике дякую. До слідуючого відео. Можна розказувати багато, але ж велике відео то теж вам, ну, так якби надоїдає. Ну, так скажу, як є, по правді. От, стараюсь робити деколи довше, деколи коротше. Оті по хвилинці роблю. Все, пока, до слідуючого відео. Всього вам найкращенького.